Вітаю, дітки! Подивіться на малюнки. Що робить мама? Так, вона прасує, займається пранням речей, миє підлогу, пилососить, готує їжу, працює на роботі. А що робить тато? Він ремонтує кран та автомобіль, вигулює собаку, викидає сміття. А як ви вважаєте, вони втомлюються від усіх цих справ? Звісно, що вони втомлюються, бо вони виконують дуже багато справ. А чим ви можете їм допомогти? Ось послухайте віршик про маленьку помічницю. Хоч на зріст я ще маленька, і косиця ще тоненька, та робити й дещо вмію. Ось тарілочку помию, ось кімнату підмітаю, вранці квіти поливаю. Всього я сама навчусь, бо роботи не боюсь. Я матусі помагаю, пил із мебелі стираю, а як звариться обід, підготую все як слід, принесу з комори мамі капустинку з бурячками. Дітки, а чим ви можете допомагати своїм батькам? Наприклад, складати за собою іграшки, застеляти ліжечка, складати в шафу свої речі, допомагати готувати обід або вечерю, нагодувати котика чи собачку, допомогти викинути сміття. Якщо ви будете допомагати батькам, то в них з'явиться більше вільного часу, і вони з вами зможуть погуляти, погратися, почитати цікаву книжку, провести разом час. Дякую за увагу. До побачення!